Леся Українка. Хотіла б я піснею стати. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Володимир Вернадський – українець з російським корінням і з величезним міжнародним досвідом. Хоча народився у Петербурзі, перші роки життя Володимир провів у Харкові. Згодом родина Вернадських повернулася до Росії. Там молодий учений розпочав свою кар'єру. Більшовицький переворот змусив Вернадського виїхати до Полтави, де він всерйоз зацікавився українською історією і мовою.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякає горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
У IX столітті на території сучасної України почала створюватися одна із наймогутніших держав середньовіччя. Це була Київська держава, або ж, як її ще називають, Київська Русь. Вона поєднала в собі слов'янські племена, частина із яких згодом стане предками українців. Але заснування та становлення Русі до сих пір є маловідомим. Дослідники навіть сьогодні сперечаються, хто насправді заснував Київ та чому Київська Русь є абсолютно некоректною назвою. І врешті-решт, як Руська держава здобула свою могутність та які правителі відігравали у цьому вирішальну роль.